Я Яковлєва Людмила Федорівна, 75 років мені. Приїхала з міста Харкова, відсиділа під обстрілами 54 дні. Чи, ну, отак от. Початок війни я дізналася 24 лютого, майже о 5 годині там було, чи без 10 хвилин 5 було. І я спочатку не зрозуміла, я подумала, що хтось бешкетує, якщо таке слово підходить, у під'їзді. Я живу на першому поверху. Я вийшла, в глазок глянула, тихо, нікого нема. Потім, значить, дзвоник мені я не вспіла по телефону не вспіла зняти, а потім я вже не пам'ятаю, чи телевізор включила, я що зрозуміла, що це обстріли ідуть. Значить, коли почали обстрілювати регіон, я майже не виходила з дому, а це дивилася з вікна. 4 березня попало в дом, по-моєму, на четвертий поверх або третій, забула вже, протилежний дом, от я з вікна свого бачила їх, нікого не було в цей момент. Був дуже страшний пожар, був дуже страшний, горіло там, плам'я прямо з вікон, пострадав ще поверх нижчий і вищий поверх постраждав, але плам'я було велике, людей не було, смертей там не було, на щастя, в цей момент. Може, люди з'їхали вже, може, ще коли кудись вийшли. І в тому домі проживали мої онуки. І онуки кажуть, що попало в перший під'їзд, а вони жили в четвертому під'їзді. І вони мені кажуть, що наша кішка розігналася і два рази головою об стінку вдарилась. Оце вони кажуть, отаке було, Буся у них кішка була, говорить, і наша кішка з розгону раз, говорить, розігналася об стіну, вдарилась головою, а потім вона забилась і сиділа там десь таємно. Отак вона сиділа. І в цей день, вже це було четверте, я вперше вийшла з дому, щоб купити хліба. І коли я поверталася, Я думала, що я ось-ось уже біля дому, і я попала під обстріл. Мабуть, це були гради, я так думаю, маленьке щось летіло. Єдине, що я згадала, що треба падати, сказали, що у вас є 5 секунд всього-навсього часу, і я впала. Впала я, голова в мене і плечі, якби дерево таке велике прикрило, все останнє було. І ось якби нижче пояса мені попало. Ну, я не можу сказати, що це таке ранення, ну так больно було, знаєте, відчула, а потім чую, щось в мене там все липне. Дірка в куртці і до самого тіла була. Дирочка, ну нічого, я обробила сама перекисью і нікуди не зверталася, нічого, і так воно зажило в мене. А потім 31 березня, це я чітко пам'ятаю, бо в мене день народження подруги в цей день, от, прилетіла до нас в дом. І вийшла так, значить, на сьомий поверх прилетіло, і вийшла так, там жила одна жінка, сама вона жила, і вийшла, волонтери млинці нам привезли, а накануні нам давали булочки. І я не вийшла за млинцями, думаю, булки ж треба їсти, а що ще я наберу і млинці, апетиту ніякого нема. От. І я, значить, подивилася, виглядає вікно, думаю, ось ця сусідка моя вийшла, думаю, що ж вона з булками буде робити? І тільки я це подумала, як в її хату влетів снаряд. Но великого пожару не було, тому що ми вже декілька днів жили без газу, і труби були пусті. От люди кажуть, якби у вас був газ, то воно б спалахнуло дуже сильно. А так газ був відключений, бо десь було там. І ось так вона залишилась жива. Значить, де скупчення людей, наприклад, в банкоматі зарядили грішми банкомат. Люди туди зібралися, щоб зняти гроші свої. І туди попадає жертвами 5-7 мертвих і там 20 поранених. Де видають гуманітарну допомогу, там теж. І, кстати, оце, що попало в неї, видавали ж гуманітарну допомогу. Понімаєте, от як це, випадково чи не випадково, по Харкову так пішло. І волонтери, які обслуговували у нас з 64 квартир, 16-поверховий будинок, залишилось на той момент 8 живущих там. І волонтери зв'язалися, ну, відносно молодою жінкою <clears throat> і сказали так: Ми з вами созванюємося. І ви кажете, скільки у вас людей, ми вам викидаємо на крильце пакети з харчами і саме швиденько з'їжджаємо, щоб не було ніякого скупчення. А ви вже виходите, заносите і розподіляєте по своєму під'їзді. Коли я жила на першому поверсі, то спочатку це все заносилось до мене, в тамбур оцей, от, заносилось до мене, а потім вона каже, дзвонить мені, прийде з тієї квартири, дайте, на нього заказувала, з тієї, з тієї, ну, дзвонять, я там. В Харкові я живу, можна сказати, на Северній Салтівці. Через мою дорогу відома Північна Салтівка. І сказали, що танки, повертаюся, що танки знаходяться у дворі, що треба, ми не знали чого, може буде танкове якесь сраження чи що. Я швиденько забрала речі, спробувала визвати таксі, це мені не вдалося. Я говорю, я не можу таксі визвати, ну, ідіть пішки. І коли я вийшла, я побачила два танки і машина, котра їх заправляла. Но ми не зрозуміли, які це танки, російські. У них, солдат этих були голубі пов'язки. Це теж. Тим паче, що було вже відомо, по-моєму, вже було відомо, да, що значить, росіяни перехватили наш вагон з військовим одягом. Захватили вагони, там декілька вагонів йшло військового одягу, і вони перехватили і казали, попереджали, що бувайте, прислухайтесь, як вони розмовляють. Даже російська мова там відрізняється від нашої східної російської мови. Прислухайтесь, контрольне слово «паляниця». <laughs> Вот. І, значить, і я не знала, які це танки, російські. Я пройшла, ну я повинна була пройти іншого ходу, або мені дуже далеко обходити сумку. Я так попід домом пройшла і скоріше ушла на... Є батьківська квартира, яка мені по спадщину вона мені досталася. І я переїхала туди, воно трошки далі. Але поки я там жила, значить, попереду школа, в якій ми голосували, 17-та школа, її в хлам зничтожили. І вже коли я евакуювалася, скажу, напроти мене, я ж Мамина квартира, значить, напроти фармакадемія і педуніверситет. Так педуніверситет, частина його теж в хлам. Фармакадемія залишилась ціла. І зараз вона ціла. Ось отаке було. Ну і дуже страшно. Далі ми вже вивчали там от за хлібом. Отут я прожила днів 10. Я точно і не пам'ятаю скільки, але днів 10 я прожила. Ой, як ми виїжджали? Значить, нас вивозили, волонтер нас вивіз, і ми до вокзалу і безкоштовно поїздом до Львова. А во Львові син, він виїхав з дітьми раніше, і він вже договорився в школі, що нас тут приймуть, і він нас зустрів з вокзалу, вже ми знали, куди ми їдемо. Обов'язково планую повертатися. Я не можу сказати, що моє житло так пошкодовано, що його легко, вікна тільки в мене якби полетіли. Коли нас волонтер вивозив, я в віконце, центр міста, дуже страшно було, дуже страшно. Стільки руйнувань було, стільки руйнувань було, що я їхала і плакала. Я вам скажу, дуже страшно було. Місце моє улюблене, я його дуже люблю, народилася там, вчилася там, все найкраще було там.